Чином і що. І ми переносили вже, мабуть, на третю сесію. Давайте розглянемо це питання, щоб воно було ясне і на свіжу голову. Хай пан Вячеслав виступить, розкаже, яким чином, що до чого, і ми тоді будемо приймати рішення, чи затверджувати проект.
Добрий день, шановний голова, шановні депутати, шановні присутні. Мене звати Вячеслав Школьний, я є тією особою, яка зараз просить вас затвердити проект землеустрою, тому що, в принципі, все виготовлено, хоча на це пішло дуже багато років у зв'язку з тим, що не було генплану, і в зв'язку з, так би мовити, форс-мажорними обставинами, я б це назвав би діями влади певною мірою. От. Ця земельна ділянка колись була в мене в оренді, 5 років ми сплачували орендну плату в селищну раду. Потім вона відводилась під будівництво торговельного центру. Потім там навіть був побудований, він є зараз будиночок охорони, це як в плані було першої черги будівництва. Але потім по закінченню договору оренди виникло питання, що ми все рівно будемо його приватизовувати, і яка різниця, можемо взяти і оформити зразу у власність, а кошти ті певні спрямувати на потреби селищної ради. Що, в принципі, було і зроблено. От. Неодноразово я, мої компаньйони допомагали селищній раді, допомагали району, навіть там певним виконавчим службам в районі. Що стосується Глевахівської селищної ради, ну це так, починаючи від ремонту доріг, канцтовари, підручники для цієї школи.
Які підручники?
Я не купував ці підручники і не вів перепис. У зв'язку з тим, що голова мене на сьогодні запросив сюди і сказав, що треба відзвітуватись, тепер я розумію, що з сьогоднішнього дня потрібно вести облік і всі квитанції про сплату носити з собою навіть не 3 роки, як цього вимагає цивільне законодавство, а все своє життя. Апаратура тут якась у вас, підсилювачі і таке інше, що просили. Тобто немає тут ніяких мікрофонів, підсилювачів, нічого немає.
Мікрофони є, але нема.
Не нами, а ким ви тут купили?
Я думаю,
А як ви можете знати, якщо ви недавно тут?
Яка думка?
Це було 3 роки назад.
Давайте я закінчу. Я ще, ви зараз, я тоді відчуваю, що я ще щось почую цікаве. Давайте так.
Давайте ми так, я просив всіх, хто хоче виступити.
Далі, так, давайте я закінчу, а потім ви будете питання і апелювати чи дебати влаштовувати.
Ця апаратура, потім були такі, знаєте, нагальні потреби, там, привітання ветеранів, 8 березня, ну, стандартні такі, які є кожен рік у нашій державі.
Давайте, давайте. Хто хоче?
В якому році?
Будь ласка.
Десь у 2007, здається.
І ви з того часу нічим не займалися по поводу неї, абсолютно, не переоформили договір.
Вона була в оренді, так. Оренду сплачували. Ну, побудували, я ж вам кажу, будинок охорони як в першу чергу, а весь час ми будували ще й вводили в експлуатацію ангар. Багато. Ці всі питання не робляться в нас, на жаль, за рік. Ми проектну документацію 3 роки робили.
Що окружна дорога, не там?
Ну, я дивився ці плани, я з ними був попереджений. Плани ці змінювалися ще за часів Присяжнюка. Ой, вибачайте, Засухи навіть. Всі губернатори у нас змінювались, плани змінювались. Ну, на сьогодні ми маємо, як казав Кравчук, що маємо. Я не впевнений, що там буде. Але в ті кільця, навіть якщо я бачив самий великий розгорнутий план розв'язки тієї, що там є, ну, я туди ніяк не підпадаю. Тобто все рівно окремо стоїть. Тобто я дивився саму велику розв'язку.
А що ви будете там робити?
Ну, хотіли будувати центр з продажу запасних частин. Як воно буде далі, ну, життя покаже.
Це теж ваша земля?
Ну, вона як? Вона земля підприємства. Як вона моя? Вона не моя, але
Весь забор аж сюди до канави, До пожарки, там.
який забор? Ну, от те, що ви бачите, огорожене тільки, все, що воно законно. Там точно по документам, здається, біля трьох. Я то точно не можу вам назвати.
Анатолій Тихонович, ви хотіли?
Да, да. Депутат Степаненко Анатолій Тихонович, 16 округ. Ви так, пане Школьний, гарно нам розказуєте, як ви так приймали таку активну участь, значить, у будівництві, розбудові доріг і амбулаторії навіть, за яку там кошти ми зараз вийде, таке, ну, дуже гарно. Скажіть мені, в мене до вас питання, чому ви не поновили договір оренди своєчасно? Ви розумієте, що таке є надати безоплатно у власність, і та земля, яку ви треба купити, коштує там десь порядка 16 тисяч гривень за сотку у нас тут, да? Чи потім її приватизувати, зробити рівноцільову і плюс дати їй там по 2 тисячі доларів чи по 3 тисячі доларів.
Ну, справа в тому, що
Ну, тобто я впевнений в тому, що все одно воно оформиться, воно продасться. Це фасад траси Київ-Одеса.
ви так само чудово переживали всі ці часи і знали, які були відношення чиновників і влади до нас, і як це все оформилось і переоформлювалося.
Я вам його не надавав. У мене до вас У мене питання до вас, чому ви не договір оренди попередньо не зробили вчасно?
Чому не подовжили?
Так.
Ну, тому що виникло бажання все рівно її мати у власності, можна її передати.
Ви є право оренди з правом викупу.
Ну, є стаття 121 в Земельному кодексі про безоплатне виділення земельної ділянки.
Я вам ставив питання, ви не Ви не відповіли.
Ну, я відповів 121 Земельного кодексу.
Ви на нього не відповіли.
Я вам відповів особисто селянського господарства.
Зрозуміло.
Я юрист за фахом, тому я чудово розумію, про що йде мова. А про оформлення і переоформлення – це проблема. Якщо хоч хто-небудь з вас коли-небудь пробував це зробити, я вам скажу, це пройти майже неможливо. От взяти його в законному порядку, давайте, ви нова влада. Всі зараз себе позиціонують як нова влада. Покажіть, що можна зробити. Давайте. Нічого не можна зробити. По сьогоднішній день. Скрізь, скрізь лабіринт і тупік.
Хто ще питання є?
Ну а чому у вас така впевненість, що ви кажете, от вона була в оренді, а от ми все одно буде у нас? А якщо буде, наприклад, друга людина, як юридично? Ну, друга людина, ви не
Я не готовий відповісти на ваше питання. Я розумію, що ви пропонуєте її забрати в мене і надати її комусь іншому. Якщо я вас не влаштовую, а хтось інший вам дасть більше коштів в порівнянні з тим, що я вже дав, як деякі тут опонують, що я не пам'ятаю, такого ніхто не дав.
Питання не стоїть зараз.
Ну не давали, значить не давали. Я не маю чеків, довести я вам нічого не можу.
Питання
Якби я знав, я б збирав і приходив сюди з бухгалтерією.
Ну, так ви як ви юрист, кажете, ви
Все. Тобто, коли знаєте, коли треба гроші, ви мене всі швидко знаходили, я швидко приїздив сюди. Я ніколи в житті не відмовився лишній раз.
Давайте слухати один одного.
Що я знаю? Я знаю, що пробити ці стіни я задовбався. Давайте скільки я років пробиваю. Так само, як і з тою викупав. Як його викупив? У вас не було генплану, у вас стінки міняються, ціни, тариф, у вас дурдом. Скрізь. Я маю на увазі.
Ми почули. Ми почули вас.
Ставте на голосування.
Питання в депутатів є? Немає. Значить, шановні колеги, я
На розсуд депутатів.
Ну, так члени комісії, що не депутати.
Депутати.
Ну, то комісія.
Ну, є спорні питання, ми вирішили, щоб ви голосували.
Шановні колеги,
Є
Є.
Значить, шановні колеги, давайте, шановні колеги,
Пропозиція переголосувати.
шановні колеги, шановні колеги, ну давайте я таке.
Зараз будівельні матеріали візьму питання. Зараз я вас питання.
Шановні колеги, давайте, я просив, давайте, ми, ну, давайте якось будемо толерантно, це весело.
Я можу сказати одне. Ви хочете від мене почути, кому я дав хабара?
Слава.
Я хабара не давав. Я давав на потреби селищної ради.
Кому ви давали?
Казав і сьогодні це буду казати. Більше того, тільки А звідки 17 тисяч?
Допомогу.
Та не так зрозуміло.
Яка різниця звідки?
Ні,
Хорошо.
Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Хто за? Хто за? Хто за?
За, за, за.
Хто за? Считай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Рішення пройшло. Дякую. Але ви взяли будівельний. Проти?
Можна я закінчу все?
Проти? Утримались? Утримались ноль. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, утримались. Шість. Так почекайте. Почекайте, скільки там? Шість утрималось. Посчитайте.
Там подошли.
Скільки за?
Не расписались.
Можна я закінчу? Я хочу подякувати депутатів, хто підтримав. Мені дуже приємно. А значить, все, що я робив, це правильно, і значить, те, що я буду допомагати, це теж є правильно. І на сьогодні ви певною мірою внесли якийсь вклад, може він незначний в моєму розумінні. Якусь частину дам я, хтось дасть інший.